Всім привіт, я Лена, і це моє нове відео на каналі. Ви там уже, звісно, бачили заставочку і приблизно знаєте, що тут буде. Я ще не дуже це знаю, тому що в мене тут розпаковка посилочок з Китаю. Тут я знаю, що має бути косметика від Flower Knows. О боже, oh my God. І мають ще бути всякі такі фіндіклюшечки, те, що я собі додому замовляла. І, до речі, ось ця лампа також сьогодні мені приїхала з цими посилочками. І в мене є ось такий міні-ножик лапка з Аврори, якою я сьогодні буду все тут розкривати. Менше чи більше, менше чи більше, менше чи більше, менше чи більше. Ладно, давайте першу відкриємо більшу. І якщо вам цікаво, де саме я це все замовляла, то це був не Aliexpress, це був піндуодуо. І я там замовляю за допомогою Mist China. І вони мені вже доставляють потім мої посилочки. Якщо вам вдруг буде цікаво, як я роблю там посилочки, ви мені пишіть в коментарях, а я обов'язково зніму про це відео і розкажу вам, бо я це роблю досить частенько. Все, я більше не можу чекати, я, я ось це розкриваю, і я перший раз використовую цей ножик, тому мені супер мило, супер класно. Ой, блін, як це зручно! Чому я цього не робила раніше? Я завжди мучилася звичайними великими кухонними ножницями. Переді мною вікно, і так як змінюється погода на дворі, так і міняється колір мого обличчя, напевно. <laughs> Так, ну я бачу, що тут, скоріше за все, що посилочка не з косметикою, але, можливо, вам буде цікаво і на це все подивитися. Дивіться, що це в мене тут таке. Це ось такий коврик. Я сподіваюся, що вам видно його матеріал. Він оце стелиться спеціально під вхідними дверима, і він гарно збирає весь пісок, бруд з вашого взуття, і ви потім не розносите це по всій квартирі. Ну і бачите, він такий досить простенький на вигляд, я не хотіла з ніякими малюнками, візерунками, але взагалі я думала, що я брала ще якийсь простіший, без ось цих всяких полосочок. Але що є, то і є. Мені подобається, я задоволена. Ох, матінко, ох, матінко. Зараз я вам все покажу. Коротше, я собі брала такий travel набір, тобто такі мішечки, такі кейсики, я не знаю, як це, органайзери. Я собі брала ось такі органайзери для валізи, тому що осінню я їду в Грецію. І я хотіла спробувати якось гарненько скласти все в себе в валізі, тому що, ну, в мене ніколи не виходить це робити компактненько, гарненько, щоб потім це все не вивалювалося звідти. І от я надію, що це мені стане в допомозі. Тут більші, менші. Я брала ось такого бежевого кольору собі. Я собі брала і для взуття, і для одягу, і для мильно-рильного ось цього всього. О, дивіться прикол, що я собі замовила. Я якраз про це подумала через ось цю поїздку в Грецію. Я думаю, що тут мене дівчатка зрозуміють. О, тут кла... Боже, тут прям кейсик іде, як гарно. Дивіться, що я собі замовила. <laughs> Це ось така маленька бритва в такому ось чохольчику. Я думаю, що це має бути трошки зручніше, Але я думала, що вона ще менша, якщо чесно. Воно виглядає ось так. Ну, виглядає просто дуже, дуже так симпатично, дуже так по-дівчачому. І мені здається, що я брала ще з змінними насадками, але, можливо, і ні. Далі я собі взяла наклейки. Просто як я хотіла собі наклейки на телефон, і подивіться, які ось ці класні. Там щось блиск від Rhode, окуляри, сумочка, а, якась типу газета, годинничок, тут кросівочки ось такі, навушнички, журнальчик Vogue. Ну, я не знаю, ось це прям, саме на ось цей набір наклеїчок мені прям дуже подобається. Все-таки, да, я була права, я не помилилася, є ось змінна насадочка на бритву. Все, супер клас, я довольна. Так, і останнє, що тут є, це що? Це сумка? Це, мабуть, сумка. Ух, якщо це сумка, то я зараз вам коротенько розкажу про неї. Я дуже захотіла собі на осінь якусь коричневу сумку, але не маленьку, а велику, таку на плече, щоб узяти, така, щоб вона виглядала, ну, типу, як і на, на такий якийсь звичайний стріт-стайл і тому подібне. Я в цих стайлах не розбираюсь просто. І ось я її вибрала, замовила, і чесно, так як воно мені їхало два-три тижні, то я не пам'ятаю, яка вона саме на вигляд. Там прям бірочки повипадали, ось такого вона якогось там розміру. Ох, я її побачила, я її побачила, я її побачила. Вона замшева. Ну, типа замшева. Слухайте. А я щось забула, що це я її таку замовила. Тут? Тут в ній йде якась така е, міні-сумочка, міні-торбиночка, яка з ниткою. Ну, з, тут нитка. Тут ви бачите нитку? Ну, коротше, ось така виходить сумочка. Ну, звісно ж, вона поки до мене їхала, вона трошечки пом'ялася. Я не знаю, я думаю, ось цією стороною буде правильніше. Щас я вам покажу. Ну, ось так от якось. Ну, знаєте що? А мені подобається. А мені подобається. Колір дуже гарний, до речі, такий е, те- темно-коричневий, шоколадний. Ні, що тут у нас всередині? Вона якось пахне. Вона пахне, але не пахне якимось, типу, якось цим дешевим взуттям, сумки, типу, ця екошкіра чи, чи що, це пахне такою пластмасою. А це пахне, ну, такий ось є синтетичний запах, буквально чуть-чуть, а ще пахне ніби якимось парфумами.
Класно, прикольно. Ось така вона всередині. Вона, ну, типу, пуста. Тут в неї є замочок. Фурнітура срібна, і слава Богу, тому що я не дуже люблю золоте все, я не ношу золоте, я ношу срібне. І ще є маленький карманчик тут збоку розщібається. Зовні нічого немає, лише ось такі типу штучки, що ви можете типу ще утягувати, але я думаю, що вони більше як декоративний елемент. Я думаю, що я буду осінню таке носити під пальто. Ну, цією посилочкою першою я задоволена. <laughs> А тут має бути все ще краще. Тут косметика, тут косметика від Flower Knows. Я на неї гроші стільки потратила.
A few moments later.
Хух, ура, алелуя, я її розпакувала і я просто, а, я просто вже бачу, що там всередині моя косметика лежить. Зверху, зверху спонжик. Flower Knows мені вже другий чи третій раз дають ось такі спонжики у подарунок. Якщо чесно, вони дуже зручні, я ним розтушовую консилер. Тут мені ще вони, напевно, щось надіслали в подарунок, і мені здається, що це ось ці такі матуючі серветки, якщо ви розумієте, про що я. Я таким не користуюсь, тому що, ну, в принципі, мені нормально. В мене хоч і комбінована шкіра, але не занадто жирна, особливо осінь, зима. Оп. О, да, це скоріше за все, що вони. Ось, бачите, такі серветочки, вони рожеві. Ще один точно такий самий спонжик. Спонжиків, я думаю, багато не буває. Ага, ще одні такі самі серветки. Я не знаю, що це, але щось це дуже гарне. Це щось від Flower Knows. Знову ж таки, це щось від Flower Knows, по-моєму, це рум'яна. О, боже, ось це дуже гарне. Ось це дуже гарне. О, боже, це ще гарніше. Oh my God, oh my God, тут ще, тут ще. Я в шоці просто. Я в шоці, як це гарно. Так, з звичайного, що я ще замовила? Я, звісно ж, замовила собі гірляндочку. Дивіться, ось таку гірляндочку замовила. Вона має бути такою, як ялиночкою, в різні сторони стирчати. І для чого я її замовила так рано? Я її замовила для того, щоб зробити собі гарний фон. Скоро осінь, а я люблю всякі гірляндочки, я люблю всяке ось таке світло, м'яке, тепленьке. І от я її взяла для цього. Але якщо, наприклад, я її не буду використовувати як фон, то вона, звісно ж, в господарстві завжди знадобиться. Навіть на Новий рік, перед Новим роком, але так-то я взагалі дуже люблю гірлянди, і я їх понатикую куди тільки зможу. Oh my God! Як я люблю Новий рік! Я хочу Новий рік! Я ще раз повторюю, я обожнюю гірлянди, я люблю всяку таку, як це називається, cozy штуку, ну, типу щось таке. Особливо щось для дому я обожнюю. Я обожнюю все для дому. Oh my God.
Що це? Це просто, це просто знову ж таки щось від Flower Knows. І я бачу, що це, здається, палеточка тіней з кучею ще якихось подаруночків. О боже, я не можу. Я довольна така, що це капець. Так, це ще щось від Flower Knows. Чого його так багато? Чого його так багато? Ладно, ладно, заспокойся, Олена. Ось дивіться, ось така штучка. Це, короче... Це, зараз секунда, в мене щось е, загрузка. Мені світло не, не подобається, не подобається світло. Секунда. О, є. Мені подобається більш тепле світло. Боже, я забула це слово. Це типу як губка для тіла. Можливо, колись вона пригадає, але не зараз, чесно. Тут видно для неї такий шнурочок. А ось це, бачите, вона з одного боку ось така, з другого боку ось така, що можна, типу, як голову масажувати, щось таке робити. Я бачила, що багато хто таким користується. І от мені дуже цікаво, я вибрала собі саме таку ось бежеву. Сьогодні ввечері я її вже протестую. Я не знаю хто і що, але мені надіслали ось таких два металевих зажимчика для волосся. Далі, далі ще одні наклейки. Знаєте, це просто, ну, така дуже класна е, дівчина, жінка, тьотя. Дуже класно. Тут машинка класна. Так, і ще одні наклеєчки. Наскільки я знаю, це останні. О боже, ці теж дуже класні. Тут також блиск роуд, кава, окулярчики, парфумчики якісь. Блін, вони дуже класні. Я тепер думаю, чи в мене є підходящий чохол до них, бо чохла нового я не замовляла. Ще одні серветки від Flower Knows. Дуже я вам дякую. Три пачки. Три пачки. Ага. І ось це залишилося лише одне. Це я замовляла скло на телефон. І ось він, прийшов той час, коли ми розпаковуємо всю косметику від Flower Knows, яку я замовила. А тут щось, ну тут щось вообще така люта двіжуха. Його щось тут так багато. І я щось не можу згадати, що я замовляла, а що ні. Боже, ну це просто так гарно виглядає. Ну подивіться. О боже, так, що це у нас тут перше? Що це у нас тут перше? О боже!
Oh my God!
Ви подивіться на ось це. А, це що? Це якийсь флакон парфумів чи, чи що це таке? Якщо я не помиляюсь, то це або якась рідка помада, або блиск. Це блиск для губ у такому нюдовому відтінку.
О, який він приємний! Це ось такий колір, коричневенький з розовинкою. Ну, ну ви уявляєте, що ось це, ось такий блиск стоїть у вас на столику. Так, давайте далі ось таку червону, так як я вам і показувала. Мені здається, що ось це рум'яна. Тут різні серії цієї косметики, там є якась балетна тематика, є типу якась морська тематика, є типу рококо, але що би ви не взяли з якоїсь би там серії, це виглядає дуже гарно. І косметика Flower Knows, вона завжди така важкенька, вона з таких приємних матеріалів. І ще великий плюс, те, що косметика сама теж дуже класна, гарна, якісна. Ох, блін, вони на фотографії виглядали не так гарно, як зараз в мене в руках. Подивіться, як воно, як, <laughs> як воно блищить. Це такий, ну прям ну, дуже дорогий, наче флакончик. А, вау! Тут ще зверху. Ось ці їхні візерунки, ось це їхнє пакування, це Flower Knows є така проблема, що рум'яна в них ледь-ледь помітні. І коли є ось такий яскравенький досить блиск, то рум'яна, ну, ось такі. Але чесно, я задоволена, що вони хоча б ось такі. Я, напевно, не можу навіть зараз адекватно оцінювати цю косметику, тому що я просто настільки щаслива, що вона в мене є. Ось це щось, ось це щось, якась коробочка. Eyelash Curler. В смысле, Eyelash Curler. Це, це, походу, подарунок. Плюс. Це реально, це реально керлер. Це реально керлер для вій від Flower Knows. А знаєте, в чому прикол? Знаєте, в чому прикол? Тому що я бачу, я просто бачу точно таку саму коробочку зараз тут в себе внизу. Ну, чесно, це виглядає прям бомбічно. І тут написано ззаду Flower Knows. Це виглядає дуже мило. І, і як величезний плюс, ось це, бачите цю білу перегородочку таку м'якеньку? Тут є ще така сама. Це, напевно, просто подарунок, або я просто не побачила, замовила щось, е, точніше не щось, а ось це, напевно, підводочка для очей. І це йшло в подарунок, можливо, воно там навіть було написано, але я на китайській не вмію читати. <laughs> Так, ну наскільки я розумію, то це дійсно підводочка, і я зараз вам її також продемонструю. Ох, блін, це все одно виглядає дуже гарно. Коробочка сама ось так виглядає, напевно, вам її не видно, але ладно. Це підводка для очей.
Типу, ви берете, розкриваєте цю штуку і малюєте собі нею очі. Така гарненька, просто така мила. І ви берете і нею малюєте собі стрілочки. О, да! Я єдине, що хотіла, щоб тут була просто неймовірна щіточка. А вона тут... О, боже, да, це чорний. Подивіться, як тонесенько він малює. Я сподіваюся, що вам видно. Ось, бачите, яка вона маленька, тоненька. І вона складається, це не, не фетрова така, а вона складається з ворсинок. А я вже десь там в своїх відео е, казала про те, що саме ось такі підводочки, вони е, довше живуть, вони не висохають. І під час того, як ви малюєте собі стрілки, вони не сохнуть, а типу продовжують малювати, малюють тоненько, малюють гарно. Боже, я така щаслива! Я ж сподіваюся, що ви там собі щось е, поїсти, попити взяли перед тим, як дивитись це відео. Там було, звісно ж, на вибір і так само і лайнер, і туш або чорна, або коричнева. І я подумала, що я найчастіше користуюся все-таки чорною тушшю. Чорна туш, чорна підводка, вони більш, більш стандартні, напевно. Ну, я ними, в принципі, і користуюся, і вирішила, що хай в мене буде все чорне. І це <laughs> просто щось, дивіться! Це туш! Така, це така туш! Для війця, така туш для війця, туш! Вау! Вау! Flower Knows! Вау! О боже! Я не знаю, чого. Тут метелики! Тут метелики! Це або коти, або хлопець. Мені дуже цікаво, яка щіточка. Е... Е... Я перепрошую, а що це за щіточка? Ладно, чесно, мені прям дуже цікаво. Вона з одного боку довші ворсинки, з другого боку їх майже взагалі немає. І вона така, бачите, кінчик в неї зігнутий. Мені прям дуже цікаво її спробувати. У мене є ще одні рум'яна, в мене є хайлайтер, і в мене є ще тіні, від, тіні і помада ще від Flower Knows є. І я обов'язково зроблю відео, типу весь макіяж Flower Knows. Ну, звісно, я там собі тоналку не замовляла від Flower Knows, але вже можна та щось наліпити. Це дуже гарно виглядає, я не знаю, що це, що це, що це. Консилер! Точно! Тоналку не замовляла, але замовила консилер. Мені дуже страшно, тому що, ну, замовляти з Китаю консилер, який ти, ну, не уявляєш просто, який буде відтінок. Ну, я це зробила. Я не люблю рожевий, але просто подивіться на ось це. Ось це. Ось це.
Oh my God!
Це консилер.
Wow!
Це консилер. Вау! Подивіться, яка кришечка. Так, ну, я не знаю, що там по відтінку, але... Боже, слухайте! Це, можливо, консилер, яким я буду користуватися. Дивіться, абсолютно нормальний. О, Він не воняє, він навіть досить приємно пахне. Це, це дуже непоганий відтінок. А ось це, а ось це, це... Ви чуєте, що з моїм голосом робиться? Просто я в шоці. Це пудра. Це пудра має бути. Але вона якась така трошки дивна, що я е, переживала, хоч би я правильно зрозуміла, що це пудра, це не хайлайтер, бо хайлайтер в мене вже від них є, я би не хотіла ще один. Я готова цю косметику замовляти все своє життя і розпаковувати бажано. Я зараз впісяюсь просто. Ви, ви готові це побачити? Ви готові це побачити, так? Ну дивіться. Це, це ракушка. Це ракушка від Flower Knows. Ну, ви просто подивіться, як, <laughs> як це гарно виглядає, я не можу. Вау! Вау! Це просто вау! Тут, звісно ж, є дзеркальце, воно, звісно ж, заклеєне. І ось так виглядає сама пудра. Вона така якась біла, з блакитними якимись краплинками, такі візерунки. І я бачу, що тут така штучка якась відкривається. Тут щось... Ху! Подивіться! Оце спонжик, це ось такий спонжик. Боже, який він приємненький. І тут для нього є спеціальний карманчик. Я не маю слів. Просто це захват. Це, це так гарно. В мене тут залишився лише один пакуночок, і мені прям дуже цікаво, що сюди поклали. Тут намальована бавовна, і в мене є підозра, що це типу ватні диски або щось таке. Це, напевно, якісь серветки, бо тут така штучка відкривається посередині, така маленька. Опа! А для чого це? Я його дуже криво і негарно розпакувала. Ось так якось це висовується. Але мені цікаво, це для зняття макіяжу щось? Типу для вмивання, витирати обличчя, можливо. Тут просто китайські ієрогліфи, і я, на жаль, їх не розумію. Так, дивимося, ще тут ще в нас є. Бачите, щось таке ось. О боже, а для чого вони використовуються? А оце, мабуть, точно для зняття макіяжу, слухайте. Як пади використовувати, так ви собі кладете, типа масочка у вас получилася, потім, якщо вам треба зняти. Ну, тут, коротше, картинки. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Подивіться, це ще два таких маленьких спонжика, але то були такі, вони такі були м'якенькі, як, от прям як спонжики для тональної основи, для консилера мені такі подобаються. А це вже більше як для пудри. Знову щось іще. Це якісь, якісь знову серветки, чотири, п'ять, шість штук, яких, якісь серветочки. Ще два таких спонжика для пудри. Що можу сказати, що консилер трошки окислюється, він став чуть-чуть буквально темніший, але мені все одно здається, що він мені може підійти. Так, і останнє взагалі, що в нас є в цій посилочці. А, боже, я, я відчуваю це. Вона така важка.
Це палеточка тіней від Flower Knows. Flower Knows Little Angel Collection. Ах, Little Angel. До речі, тут є відтіночок, це нуль перший відтіночок. Подивіться на цю коробку. Ну, що ви скажете? Little Angel. Ну, я не можу. Ось тут є відтіночок, все. Ну, прям це все так гарно, це все так класно. Опа. Ой, ви навіть її перші зараз побачили. Ось так вона виглядає. Тепер дивлюсь я. Вау! Боже, як гарно! О, яка вона! Як вона переливається! Боже, яка вона гарна! Ви бачите тут, як навколо янголятка ще переливаються кольори? Вау! І вона така, знаєте, ну вона така важкенька, вона така, вона така гарна. Little Angel, Flower Knows. Тут таке блакитненьке сердечко маленьке. Вау! Вау! Просто подивіться на це. По-перше, подивіться, яке дзеркальце гарно, воно також повністю зак... Подивіться, яке гарне дзеркальце, воно також повністю склеєне, і подивіться, які тут відтінки. Це абсолютно така світленька, стандартна палеточка. Е, ну, я так собі поняла. Е, дивіться, тут є коричневенький, тут є три сяючих, і я так розумію, шість матових. Да, шість матових, три сяючих. Я бачила, по-перше, огляд на схожу палетку, і ще у мене ж палеточка теж, там є сяючі, там є матові. Сяючі відтінки, це, це просто вау! Я не знаю, як вам... Так, я, мабуть, спробую. Я не знаю, вам видно чи не видно, сподіваюсь, вам видно. Тут янголятка, там трояндочки. Ну, вона дуже гарна. Ось це я попробувала верхній. Вау! Ось такі тут спаркли. У мене зараз такі емоції класні, я така щаслива, я вам навіть не можу передати. Напишіть мені, будь ласка, чи ви користуєтеся косметикою від Flower Knows, чи ви її вже спробували, і що саме у вас є. Якщо ви щось таке пробували, напишіть, що у вас є, яке воно, як воно вам подобається, чи не подобається, з якої колекції. Я би пошукала б і подивилася, що саме вам подобається, і, можливо, б собі таке саме замовила. А якщо у вас немає косметики Flower Knows, то напишіть, чи ви би хотіли б її спробувати, і чи взагалі вам подобаються такі пакування. Тому що я знаю, що багатьом, напевно, такі там з янголочками, ось таке все сильно, таке якесь гарнесеньке, багато кому не подобається. От мені цікаво почути вашу думку, почути, які ви, знати, які ви в мене тут є. Я дякую Flower Knows за кучу всяких таких дрібних подаруночків, це взагалі дуже класно. Звісно, Flower Knows не дізнаються, напевно, що я їм подякувала.
Е, бо вони в Китаї. Але <laughs> я дуже щаслива, я люблю косметику, я люблю гарну косметику. І ви можете уявити, як це мені піднімає настрій. А ще більше мені піднімає настрій, коли я бачу, що мої відео вам подобаються. Тому, якщо вам не шкода, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Я сподіваюся, що вам подобається такий формат. Якщо ні, ви мені пишіть, що вам більше подобається. Я якось буду пробувати і експериментувати. Я вам неймовірно вдячна за перегляд. Все, всім пока! До нових зустрічей! Чекайте просто відео з косметикою Flower Knows. Чекайте наступне відео. А ось цей срач бардак. Що з ним робити? Е, хочете, я вам покажу? По-перше, ось. О. Да, да, ну. І... А по-друге, ось. О. Я, я не люблю срач, тому що я не люблю його прибирати.